Сьогодні ми разом з Романом, це логіст westfruitgroup, будемо розповідати вам про нововведення, які запровадив польський уряд для перевізників з третіх країн, тобто України та інших, а саме про заявку R M P D. Я розкажу трошки теоретичної інформації, а Роман покаже практично, як заповнювати цю заявку, як її подавати в польську систему. Привіт, Роман.
Привіт, Славік.
Отже, до теми. З першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року польський уряд запровадив обов'язкову вимогу для всіх іноземних перевізників, які перетинають кордон Польщі, їдуть транзитом або вивантажуються чи завантажуються в Польщі, а саме подавати заявку R M P D. Що це означає і які передумови цих обмежень? Початком повномасштабного вторгнення ні для кого не секрет, що наші порти в Чорному морі були заблоковані через військову агресію. Люди не змогли відправляти, як зазвичай, агропродукцію до третіх країн через українські порти. Ну, оскільки бізнес працював і агропродукцію вирощували, треба було кудись її дівати. А люди почали шукати нові ринки збуту, в тому числі в Європейському Союзі, в Польщі, і продавати свою продукцію туди. Поляки ж, побачивши це і побачивши обвал цін, тому що наша продукція, вона трішки дешевша, не трішки, на порядок дешевша була, ніж європейська, і вони підняли бунт. Вони почали страйкувати, вимагати заборону на ввезення нашої сільськогосподарської продукції. В результаті е, Польща ввела і заборону на ввезення, і певні обмеження, тобто дозволила тільки транзит е, до інших країн Є С або до портів значного переліку нашої агропродукції. Але багато ділків, використовуючи підставні фірми, робили заміну документів, там, ну, дуже багато різних схем, і українське зерно все-таки залишалося в Польщі. Через деякий час Польща затвердила так званий список чутливих товарів, ну, наприклад, олії. Зобов'язала перевізників подавати заявку сент, тобто, щоб можна було в режимі онлайн відслідковувати, куди їде цей вантаж, де стоїть машина, де вона розмитнюється, де вона вивантажується. Тобто, щоб розуміти, що якщо заявлено, що там вантаж їде в Литву, то він доїде до Литви і не вивантажиться в Польщі. От, тобто для цього. Потім пішли розмови про те, щоб розповсюдити е, цю заявку сент на всю іншу продукцію, яка взагалі переміщується територією Польщі. Ну, насправді, як на мене, е, проблема є набагато глибшою, і тут питання не в агропродукції. Польські перевізники багато років є лідерами в транспортній галузі на європейському ринку перевезень, і вони не витримують конкуренції з, з українськими перевізниками. З того часу, як у дві тисячі двадцять другому році Єврокомісія скасувала дозволи для українських перевізників, Польща неодноразово піднімала питання про їх поновлення.
Це були як політичні заяви, так і блокування кордонів для українських перевізників. На мою думку, система R M P D – це чергова палка в колеса українських перевізників. Отже, на сьогодні заявка R M P D є обов'язковою для перевізників з третіх країн, тобто перевізників не з Євросоюзу. А з першого січня вже двадцять п'ятого року заявку R M P D будуть вимушені робити всі перевізники, які перетинають кордон Польщі, які проходять Польщу транзитом і так далі. Тобто і перевізники з Євросоюзу, і з Швейцарії, і країн Є А В Т. Тобто офіційна суть системи R M P D – це зміцнення економічної безпеки Польщі, контроль за всіма видами перевезень, включаючи транзитні порожні рейси. Насправді, як то кажуть, побачимо, як воно, як воно на практиці, куди воно зайде. Дякую за увагу. Зараз Роман, логіст westfruitgroup, покаже нам, як практично подавати цю заявку, які там є підводні камені і на що треба звернути увагу.
А, давайте попробуємо разом з вами заповнити заявку, коли автомобіль буде їхати з України в Польщу на пусто. Давайте будемо розпочинати. Е, Першим ділом нам потрібно зайти на польську платформу PUESC. Вона виглядає, головний екран, отак. Далі ми беремо формуляж. Далі беремо формуляж альфабетичний і в пошуку вводимо англійськими літерами R M P D. У нас тут викидає три заявки: R M P D актуалізація, R M P D сто і R M P D чотириста шість. R M P D актуалізація потрібна для того, щоб анулювати вже існуючу заявку або редагувати її, якщо потрібно внести якісь зміни. R M P D сто – це створення нової заявки, а R M P D чотириста шість нам потрібно для того, щоб перевірити, е, чи а, G P S-локатор передає геодані в систему сент. Е, Зараз нам потрібно вибрати R M P D сто. Так, ось так виглядає шаблон саме заявки. Зараз разом з вами ми попробуємо її заповнити на пусто в Польщу. Е, Пшевозник. Тут нам потрібно заповнити дані про перевізника. Ми візьмемо, ну, якусь нашу машину для прикладу. Потрібно нам Є Д Р П О. Нам потрібно інне і вводимо тут Є Д Р П О. Далі нам потрібно назву нашої фірми. Ми є український перевізник. О, Україна. Зареєстровані ми в Ковелі за таким індексом, на такій вулиці, номер будинку сто п'ятдесят. Далі ми заповняємо інформацію про автомобіль. Тягач у нас зареєстрований в Україні.
за таким-то номером. Прицеп у нас також зареєстрований в Україні за таким номером. Е, номер локалізатора. Бачите, поле з зірочкою – це обов'язкове поле. Нам потрібно ввести основний номер локатора. І тут нас ще можна вводити як додатковий. Додатковий ми будемо використовувати як додатковий e-toll, додаток на телефоні. І код в нас отакий. Е, адрес перевізника, емейл, ну тут зірочки нема, я його не ввожу, бо пробував вводити, воно як то тут ну, нічого, ніякі сповіщення на нього не приходять, нічого не дає. Далі, інформація про дозвіл. Е, перше ми мусимо вказати дату розпочатку поїздки і кінець. У нас тут максимальний термін можна десять днів. Я рекомендую ставити максимальний, щоб ну, ні в чому себе не обмежувати. Оскільки ми їдемо на пусто в Польщу, нам потрібно панство заладунку і панство розладунку вказати. Ми їдемо на пусто, починаємо їхати з України в Польщу. Далі ми можемо вибрати, чи ми їдемо з, гру... з вантажем в Польщу або без вантажа. В даному випадку ми галочки ставити не будемо, бо ми будемо їхати на пусто. Але якщо поставити галочку, в нас тут додаються поля тип документи, на підставі якого ми їдемо, і номер документу. Е, в нашому випадку буде Ц М Р і номер Ц М Р. Якщо Ц М Р безномерна, ми просто в полі цьому пишемо брак. І все. Далі, ну, ми галочку заберемо, бо, як я вже сказав раніше, ми їдемо на пусто. Так, ми їдемо е, двостороннім дозволом. Ми звільнені від дозволу. І умова в нас отака, до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Далі нас просять, якщо вже ми там будемо переїжджати в майбутньому з вигрузки на загрузку по Польщі, нам треба буде вказати бажано номер попереднього R M P D. Далі в нас керунок переїзду. Ми будемо їхати з Польщі в Україну, тому ми беремо в'їзд. Далі нас просять ввести, куди ми саме будемо заїжджати в Польщу. Ставимо галочку. Давайте для прикладу візьмемо, що ми будемо заїжджати через Дорогуський Ягодин Д К дванадцять. Далі нас просять, де ми завершуємо е, поїздку. Е, тобто, е, де ми маємо вантажитись. Я вже підготував заздалегідь адресу. От, наприклад, така адреса. Ми будемо вантажитись в Прушкові. Треба заповнити код почтовий.
На такій-то вулиці. І номер будинку хай буде такий. Це в нас буде Мазовецьке воєводство. Далі в нас тут є змога відкрити отаку карту. Можна вибрати приблизну точку загрузки, але ми мусимо це перевірити. В даному випадку ми будемо вантажитись ось тут, і нам треба буде посунути точку ось сюди. Бо, як казали на вебінарах, в групі люди писали, що бажано вказувати як найточніше, де ти будеш вантажитись. І тут ми нажимаємо «Копіювати», і воно ось нам автоматично заповнило координати. Для контролю перевіримо ще раз, все добре. Далі, інформація додаткова, шостий пункт. Я заповняю її, наприклад, якщо ми їдемо в Польщі, ми будемо збирати, наприклад, догрузи. Я буду вказувати тут наступні це ем ерки, або дату це ем ерки, або номер це ем ерки, якщо він є, якщо вона номерна. Тобто ми R M P D робимо з першого, з першої загрузки, основне, ну, основні поля тут заповняємо, а якщо в нас по дорозі, ну, будуть ще догрузи і будуть нові це ем ерки, ми просто, ну, можемо їх тут прописати. Далі, емейл, ми вибираємо емейл, на який будуть приходити ці ер ем пі ді-шки на пошту. І ми, звісно, з усім погоджуємося і тоді висилаємо. Але я зараз висилати не буду, бо тому що мені ця заявка не потрібна. І, ну, для чого? Я вам просто далі покажу на прикладі, який же в мене існує. Добре, далі, як ми вислали, у нас все добре. У нас буде отаке. Далі вискочить у нас отака заявка з номером R M P D і з кодом. Це бажано десь собі скопіювати, вести якусь табличку. Я, наприклад, роблю так, введу Excel таблиці, зразу переношу туди оцей номер, оцей ключ і оцей номер. Бо для того, щоб, наприклад, зредагувати вже існуючу заявку, нам потреба буде отакий код і номер R M P D. Далі, як ми там вже після того вислали, викине оце поле, там буде така вкладочка «Друкуй». І через цю вкладочку ми можемо зберегти ось цей документ в пі ді еф. І безпосередньо цей документ я вже відправляю водію на Viber, щоб він в нього був, щоб як його спинять е, транспортна чи митник запитає, він зразу показує оцей документ і в нього є інформація, куди він їде, по що він їде, чого він їде.
Дякую, Рома. В принципі, все зрозуміло. Якщо комусь щось не зрозуміло, можна написати в коментарі, Рома відповість, там, чи я відповім, тобто роз'яснимо, якщо десь якісь питання по заявці є.
Рома, ще хотів запитати, є декілька питань по заявках R M P D. Ну, найперше, що ну, от люди, люди питаються, там і знайомі там запитують, які їздять, чи потрібно робити заявку R M P D на автомобілі до трьох з половиною тонн повної маси?
Е, Ну, дивіться, е, на даний момент це питання, питання ще є відкритим. Но моя думка така: якщо авто, навіть бус якийсь е, до трьох з половиною тонн е, їде під ліцензією перевізника, то я думаю, що заявку потрібно робити. Ми питали польських митників, е, ну, кожен говорить по-різному. Е, Одна митничка, наприклад, нам відповіла, що якщо товар їде на е, фірму, замитнений на фірму, заявка потрібна. А якщо товар замитнений на фізособу, то заявка не потрібна. Але, ну, вони говорять по-різному, тому поки, ну, оцей перший час, перехідний період, я би рекомендував би всім робити заявки, хто їде під ліцензією перевізника.
Щоб забезпечити себе, всякий випадок краще зробити.
Так, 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 саме так.
Добре, скажи, будь ласка, яке обладнання необхідне для передачі цього джі пі ес-сигналу, от, щоб воно слідкувало?
Е, Ну, дивіться, як основні пристрої, оце, що я там е, показував поле з зірочкою, номер локалізатора, ми використовуємо Wialon. Е, ми зверну, наш механік звернувся е, в кар-сервіс е, до тої людини, яка веде нас, ну, по цих джі пі ес-ах. Ми, за, ми відправили на мейл їм заявку з номерами машини, і вони нам за тиждень, можливо, чуть більше, скинули нам по кожній машині номер, номери оці локалізатора. І додатковий пристрій ми використовуємо, щоб себе забезпечити, ну, вдруг цей пристрій основний відмовить, не буде покриття, чи там згорить, наприклад. Е, Ми поскачували всім водіям на мобільні телефони додаток e-toll, і це також можна використовувати.
Я поясню, бо, може, не зрозуміло було, за, ти говорив там за карсервіс. На автомобілях westfruitgroup в нас стоять такі джі пі ес-датчики, тобто, ну, там вже не перший рік, для того, щоб ми могли там слідкувати за своїми автомобілями. Ну, і ця компанія, яка нам їх ставила, вона, в принципі, має право ці датчики використовувати в цій системі сент для тих заявок R M P D. Тобто вони у нас використовуються як основні, а додаткові використовуються е, e-toll на телефонах. Але за e-toll е, хочу сказати, от е, зі своєї практики, я недавно їздив як водій е, фурою, і коли я стояв в черзі е, назад в Україну, тобто на відрізку з Хелма до Дорогуська була велика черга, і практично от цілий день в мене додаток e-toll, він просто вимикався. Тобто поганий інтернет-зв'язок, немає три джі, і хоч там роумінг включений, і польську картку я вставляв, ну там, там дуже поганий зв'язок на цьому відрізку шляху. І e-toll завжди якби вимикався. Тобто, хто їде і надіється тільки на додаток e-toll, то ну, цього робити не варто, потрібно, ну, щоб були якихось дві, два типи обладнання, щоб ну, вони один одного доповнювали, тому що ну, не буде там сорок-сорок п'ять хвилин зв'язку, да, і, і буде немаленький штраф.
Рома, скажи, будь ласка, а які штрафи передбачені, якщо їдеш і немає заявки або вона неправильно заповнена?
Ну, наскільки я чув, говорив з людьми, саме частіше давали дванадцять тисяч злотих. Це, що не було заявки. На водія також є штрафи, комусь давали тисячу злотих, комусь дві тисячі злотих. Ну, дванадцять-чотирнадцять тисяч злотих.
Ти вже практично місяць подаєш заявки в ер ем пе де. З якими проблемами ти найчастіше стикався, от, щоб люди розуміли, от, які проблеми найчастіше виникають при подачі заявок і при відслідковуванні автомобіля?
Напевно, для, особисто для мене найперша проблема була це те, що вони ввели цей закон, інструкції ніякої не, не поділилися. Багато транспортних служб ми питали по дорозі, в митників питали, вони самі не знають, що і як. Оце, напевно, саме, саме тяжко було. Ще такі моменти було, ну, втрата зв'язку, втрата зв'язку, бо, як Славік раніше говорив, що ну, дійсно є такі ділянки дороги, що, ну, там зв'язок не ловить, ні основний пристрій, ні єтол. І, ну, то старалися проскакувати ті ділянки. Ну,
Добре, в принципі, все. Роман, дякую тобі за інструкцію, дякую за розмову. Якщо комусь, кажу, щось буде потрібно, можна написати в коментарях, і я, і Роман зможемо відповісти, проконсультувати. Дякую всім. Рома, па-па.
все, Славік, пока.